Твори Василя Симоненка. Можливо, знову загремлять гармати, І танк зімне пшеницю на лану, І буде плакать і журитись мати, Коли сини йтимуть на війну, І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, А може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне, але не я, як виснути не стану. Хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я й рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні вічаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.